Друзі, всім привіт! Моє ім'я Валентин. Я допомагаю розвивати проєкт «Дитячий стан ЖИВОСВІТ» і запрошую вас в гості. Покажу вам, що тут є і які процеси тут плануються в найближче майбутнє. Тут у нас живуть кози, це наш пес Альф. А це славнозвісний дім, який в перспективі має стати домом дитячої добротворчості. Так сталося, що він якраз знаходиться на території, на якій вже давно Василь Ковшар проводить табори. А з того літа до цієї всієї організації долучився я, почав це все висвітлювати в медійному просторі, знімати відео, писати тексти, запрошувати людей у гості. І ми спільно з Василем прийняли рішення відреставрувати цей дім і зробити тут дім творчості, де наші гості, де діти, які приїжджають в табори, зможуть е- майструвати з дерева, зможуть ліпити з глини, малювати картини, займатися співом. От. І з цієї зими ми активно приступили до його реставрації. Ідемте покажу, що вже є на даний момент. Коли того літа ми вирішили займатися будинком, то тут були такі надстройки з двох сторін, і вони захищали будинок від дощу. Але ми їх розібрали, трохи заштукатурили стіни, і з того ж, і з тої ж цегли, що ми розібрали, тепер ми плануємо будувати нові пристройки з новим дахом. З лівої сторони у нас планується майстерня і такий якби коридор, вхід перед домом, а з правої сторони у нас буде така відпочинкова зона теж під навісом. А, а якраз отут у нас основна галявина, де влітку ми з дітьми базуємося, натягуємо великий тент від дерева до дерева, палимо вогонь. І взагалі на цій території влітку проводимо дуже багато різних майстер-класів і по травоплетінню, і по малюванню, і робимо зарядку кожен ранок. Ну і взагалі дуже багато цікавих справ відбувається саме на цій галявині. Зараз я всім вам покажу і розкажу, що ми вже зробили в цьому домі, що планується і взагалі на що ми збираємо фінансування. Тому що це ключовий момент цього відео <laughs> насправді. Ну що, ходімо. Ми приступили до цього ремонту, тут навіть електрики не було. Ми тягнули кабеля, підключали це все, розетки, все це виводили. І для нас важливим є ще використання якихось Таких будівельних матеріалів, які є тут прямо е, поруч. Тому ми використовуємо пісок, використовуємо глину, дерево. На даний момент, бачите, вже тут є у нас барна стієчка, є умивальник, чайник ми придбали, е, плитку. Ну таке, все робимо самі потихеньку, не спіша. А це у нас основна зала. Тут у нас будуть проходити всі події. Тут ми вже зробили камін. Одна із хороших організацій Gen Ukraine профінансувала нам і допомогла, щоб ми придбали труби для каміну. Вот. І е, от така от зала. Скоро будемо її фарбувати. А тут у нас планується в перспективі драбина. Зараз тут стоїть стара драбина, буде нова на другий поверх, і на другому поверсі будуть розміщуватися такі вже спальні місця для дітей. Тому ми налаштовані на те, щоб не тільки влітку проводити тут якісь такі табори, і майстер-класи, і дитячі зібрання, а ще й взимку. Камін є, пічка є, чому ні? На другому поверсі утеплюємо дах і там спокійно може розміщуватися до десяти дітей. Отакі, до речі, ще можемо в перспективі робити стільчики. От набираємо дерев'ях всяких, а потім дивимося, що з якої дерев'яхи може бути. От Василь приніс, каже, дивись, може бути класний стільчик. На фінал хочеться сказати, що наш проект дуже цікавий, дуже благородний, і ми його готові розвивати навіть самі. Але самі ми можемо його розвивати дуже довго і розбудовувати тут все. Тому на даний момент ми чітко прийняли рішення, що ми хочемо відкритися, показати те, що у нас тут відбувається, запрошувати до себе не тільки дітей, а й дорослих, і запропонувати фондам, меценатам або іншим організаціям, які можуть підтримати наш проект, долучитися до підтримки і допомогти нам зробити те, що ми плануємо, в найкоротші сроки. Дуже вам дякуємо і всім миру добра, приїжджайте в гості.
Супер.